Та кому потрібний цей Оскар? Після перемоги українського фільму «двадцять днів у Маріуполі» в одній із номінацій премії «Оскар» у росіян почалась істерика. У соцмережах вони не приховують гніву від чергової перемоги України. І вже навіть почали стверджувати, що «Оскар» нікому не потрібна премія, та закликають росЗМІ замовчувати новину про перемогу України.
двадцять днів у Маріуполі виграв. Зрозуміло, я думаю, що більше не можна ставитись до Оскара як до найкрутішої світової премії. Це лайно.
Брехливий документальний фільм зайняв перше місце. Це підтвердження того, що перегляд церемонії – дарма витрачений час.
Для чого реально рекламувати якийсь там Оскар? Там ще й бандерівський фільм про Маріуполь.
Нічого дивного, це як з перемогою українців на Євробаченні. Всі західні культурні події стали абсолютно політичними, заангажованими сміттярками.
Окрім того, росіяни вже встигли звинуватити стрічку в добірці фейків та стверджують, що українці начебто дарма радіють, бо це єдина перемога, яка нам доступна.
Документальна видумка.
А чому не вісім років у Донецьку?
Кинути кісточку, цілий світ з нами. Україні скоро кінець, а вони радіють.
Однак ті росіяни, які знають про воєнні злочини своєї країни та підтримують їх, цинічно заявили, що українці обміняли нагороду на Маріуполь. Деякі росЗМІ взагалі публікують список переможців Оскара без згадки України. Однак і це ще не все. Росіяни вже встигли приписати собі автора фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. У пошуковому сервісі Вікіпедія вони назвали Чернова російським режисером. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.